Вітаю! Сьогодні на гуртку «Азбука крою та шиття» ми з вами будемо розпочинати пошиття майки на ляльку Барбі. Подивіться уважно, майка має такий вигляд. Зверніть увагу, передня частина майки складається із двох частинок: нижня частина і верхня частина. Майка відрізна під лінією грудей. Якщо звернути увагу, верхня відрізна частина призібрана по лінії низу. Ці зборочки слугують у нас замінником виточки. Потім задня частина спинки у нас призібрана у верхній частині, вставлена сюди еластична тасьма. Для чого це необхідно? Для того, щоб нам легко було одягти дану майку на ляльку. І майка у нас на бретелечках. Що нам необхідно мати на дане заняття? Це гольничка із голками і швацькими шпильками, нитки в тон тканини, еластична тасьма, потім мереживо вузеньке шириною тут десь вісім міліметрів для бретельок. Потім ми для пошиття майки будемо використовувати ось таке мереживо на бавовняній основі і шаблон викрійка. Зверніть увагу, спинка складається із однієї деталі, а передня частина складається із двох деталей. На викрійці нам чітко видно позначки, які повинні потім з'єднуватися. І на лекалові нам видно, що показано, що нижній зріз верхньої частиночки призбирується. Розташовуємо наші викрійки на тканині. Задня частина спинки, нижня частина переду і верхня частина переду. Зверніть увагу, що <clears throat> низ спинки і низ переду Ось на мережіві у нас уже оброблений. Якщо звернете увагу, у нас уже оброблений. Тож, на виробові нашому ми вже низ не будемо обробляти. І зверніть увагу, передня частина теж, та частина, яка йтиме у верхню сторону, теж уже має оброблений вигляд. Тож, обводимо наші викрійки олівчиком. Так, обводимо. І додаємо припуски з усіх сторін п'ять міліметрів. І з цими ось п'ять міліметрів припуски на зшивання. І викроюємо потім дані елементи. Розкроїли ми з вами дані деталі. Спинка. Спинка нам на сьогодні не потрібна, тому що ми будемо зшивати передні частинки. Дивіться, мітки я позначила, які потім в процесі зшивання повинні збігатися. Роботу розпочнемо із верхньої відрізної частини. Так, по лінії намітки ось ми починаємо дрібненькими стібочками вперед голочкою наметувати стібочки. Ну, дрібненько, шириною десь по п'ять міліметрів, для того, щоб призібрати верхню частиночку. Так легенько шов вперед голочкою. Наметувальний стібочок. Проклали ми з вами наметувальні стібочки. Тепер необхідно за один краєчок потягнути і стягнути, утворивши зборочки. І отак прикладаємо на величину, стягуємо, яка дорівнює величині цього зрізу. Ось ми стягнули трішки і краєчок зафіксуємо, щоб дана строчка в нас не розпустилася. Декількома стібочками зафіксовуємо.
Так, зафіксувала. Відрізаємо ниточку і складочки розподіляємо рівномірно по всій величині. Тепер беремо верхню частину і нижню частину. У нас є ось виворітня сторона, там, де в нас намічені лінії, і лицьова. Тож складаємо лицьовою стороною всередину дві деталі. Отак, урівнюючи зрізи. Для цього нам необхідні оці намітки, що ми намічали. Ось центр на нижній деталі і центр на верхній деталі. Суміщаємо ці намітки і закріплюємо швацькою шпилечкою. Ось, щоб по центру. І, відповідно, так, суміщаємо зрізи і шириною припуск шва п'ять міліметрів знову зметуємо дрібними стібочками. Так, зараз я розпочну. Зметуємо верхню і нижню частину переду, просто наметувальними стібочками. Ось лінія зметування двох деталей. Тепер по лінії зметання нам треба прокласти шовчик назад голочкою. Розпочинаємо з лівого куточку. Шиємо зліва направо. Вірніше, навпаки, справа наліво. Так. Ширина стібочки у нас три-чотири міліметри.
Так. Шов назад голочкою. Проколюємо перед строчкою, вертаємося назад. У нас виходить шов назад голочкою. Так. І так, і так до кінця. Зшили ми з вами дві деталі переду, швом назад голочкою. Такий вигляд має з однієї сторони і з іншої. Тепер даний припуск нам необхідно обметати, закріпити, щоб не вистрюпувався. Це все виготовляємо, робимо, обметуємо припуск петельним шовчиком. Такий вигляд має петельний шовчик. Таким чином ми з вами пошили передню частинку. Такий має вигляд з виворітньої сторони. На сьогодні ми запланований об'єм роботи зробили, тож допрацьовуйте і на цьому до побачення. Дякую за увагу!